Ляжте чи сядьте зручненько. Спробуйте зосередитись на диханні і відпустити думки з голови. Розслабте тіло по максимуму. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. І ще раз глибокий вдих і повільний видих. Уявіть, як ви заходите в кімнату, світлу, простору. Посеред однієї стіни велике вікно, а звідти пронизуються промені світла. Ви чуєте спів пташки. Заглядаєте у вікно, але її там не бачите. Спів посилюється. Ви оглядаєтесь назад в кімнату і бачите на столі металеву клітку, в якій сидить маленьке пташеня. Ви підходите, відчиняєте дверчата клітки і берете птаха в руки. Цей птах відображає образ людини, яка від вас пішла, чи хоче піти, чи від якої мусите піти ви, оскільки людина зробила вибір не на вашу користь. Вам боляче, вам прикро, почуття образи пронизує душу. Виникає думка в голові: як може принести біль така крихітна, тендітна і водночас така тепла істота? Її маленьке тільце поміщається в вашій долоні. Ви відчуваєте її серцебиття. Здається, що ехо розповсюджує це биття по всій кімнаті. Притискаєте пташку до серця, ніби попереджаєте, що не образите її. Розуміючи, що саме від вас залежить її доля, ви мусите обрати, чи то дужче затиснути кулак і перекрити повітря, чи дати їй свободу. Вам не хочеться її відпускати, не хочеться з нею прощатись, але підсвідомість підказує: відпусти, не тримай, не примушуй. Ви виходите з кімнати на поріг будинку. Усвідомлюючи свої дії, скажіть: «Моя мила пташко, я відпускаю тебе у вільний політ, без образ, без гніву, без розчарувань і болі, бо це твій власний шлях. Ти вільна віднині і вільна я». Підійміть руку вгору і розкрийте долоню. Птах здіймає Крильцями і мчить у небо, а разом із ним відлітає образ ще недавно цінної вам людини. Ви, отримавши полегшення, видихаєте. Це мій новий початок, новий етап мого життя з власним досвідом та висновками. Далі повертайтесь повільно у своє природне тіло. Злегка порухайте руками, ногами, розплющіть очі і впевнено ідіть назустріч новим враженням.